Друзі, привіт! Сьогодні така новинка. Я не пам'ятаю, може такої. Наче й раніше такого не було, не пробував. Салют шинка з гірчицею. Хто знає, були такі раніше чи ні смаки? Я такий смак не пам'ятаю, щоб було з гірчицею. Оці палички салют. Це, мабуть, якась новинка. Це в ларьку знайшов. Сьогодні така новинка і обичні у нас будуть палички. Палички з беконом. Це добрі такі з беконом. І смак з крабом. Такі у нас сьогодні будуть палички салют. Оцю пачку покажу ближче. Бо тут даже ціна, ну, така стара, ну хто знає, чи наче такого смаку. Ну, в ларьку можна знайти <laughs> даже якісь там упаковки, яким вже год 50 даже можна знайти в ларьку. Ну, таку я не пам'ятаю, що там було. Отакий салют. Ще забувся спитати, чи є мівіна солодка в ларьку. Інтересно. Такі різні пачки, такі маленькі пачки мівіни продавалися. Зараз вони є чи нема, не знаю. Тут ще такі смаки. Тут воно не видно, вони маленькі, непонятно, що це за смаки ще. Улюблені смаки в новій упаковці. Може, це упаковка нова, ну такий смак я і не пам'ятаю, що було. Шинка з гірчицею. Ну, такого, мабуть, не було. Золоте зерно. А й упаковки, наче не пам'ятаю. Такі, наче вони й були оці упаковки. Може вони. Треба подивитися, які були вони, бо я вже не пам'ятаю. Ну, будемо пробувати. Сьогодні таке самий головний смак такий на відео. Бо я такий не пам'ятаю, щоб пробував. Хто пам'ятає, такі були смаки чи ні? Напишіть в коментарі. Будемо пробувати. Такі вони тут всередині. Ну, смак такий на щось похожий. На щось похожий смак. Таким чувствується На мангалі, наче шинка, наче таким мангалом, дровами чувствується. Таким в лісі шашлик жарять, отакий. Да. Ну, не шашликом, шинкою. Чувствується, наче в лісі шинка коло шашликів лежала. От отаке щось. О, інтересний такий. На щось він похожий, на якийсь смак, такий, як раніше спомнив. Був такий раніше. Тільки може він тут поєднання якихось смаків. Інтересно таке. Ну, чувствується гірчицею. Так не сильно багато гірчиці, ну така є. І така гірчиця порошкова чувствується. Як продається гірчиця натуральна, тільки що її в порошок висушують. Така в пакетиках продається. Добре. Не забувся їх помішати. Приправа розподілилась. Попадаються такі в приправі все. Такий сок капризун буду сьогодні пити. Захотілося з соком. Ці трубочки які. Ну, якась бумажна ця трубочка є. Не хоче. В холодильнику розмокає вона. Не важко її вставити. О, вставив. Бумажні трубочки ложать. Воно й хорошо, що. Якби ще це така якась була бумажна. Біорозлагаємо. Було б більш екологічно, ну <laughs> трубочка трохи непрактична. І невдобно її туди засовувати. Сок добре. Інтересний такий смак з гірчицею. Наче такого не було. Треба буде в інтернеті почитати, може якийсь новий. Ну і такий будемо бекон відкривати. І краб. Ми такі вже пробували на каналі. Будемо з ними зрівнювати. І з крабом, і з беконом.
Я як пам'ятаю, тут бекон в салюті добріший за краба. Ну, раніше і краб був добрий. Ну і зараз він такий добрий, да. Ну, вони всі добрі. Вони всі добрі, то беріть різні смаки. Бо якийсь один смак може надоїсти, якщо багато їсти. О, забувся помішати. Вони не сильно і мішаються. Це у нас з беконом. Ну, з беконом такі теж інтересні. Приправи більше в бекону. Такий весь в приправі. Бекон саме такий більш приправи такий. Може, навіть саме добріший, можна сказати, із оцих двох. Оце інтересний у шинка з гірчицею смак, тільки якийсь він не сильно виразительний. Може, якщо б його більше додали б, а щось його мало. Може, це новинка, та його приправи мало в них ще. Ну і будемо з крабом відкривати. Пробуй. Чуть таким крабом. З беконом самі добріші, поки показались мені. Вони всі добрі, ну бекон добріший. Може, то, що тут так приправи багато сиплять.
Ну, ще чай зелений є. З лимоном і з імбиром. Добрі палички.
Ну, хто зна. Це шинка і гірчиця. Смак. Шинка з гірчицею. Чувствується гірчицею. Добрі такі. Чуть-чуть би більше гірчиці, було б взагалі класно. Я не пам'ятаю, такі є сухарики з гірчицею. Такий якийсь смак, наче унікальний. З хроном то сухарики Флінт є. А з гірчицею, мабуть, немає. Палички Салют вміють удивлять. Це 45 грам такі упаковки. Вони такі смаки інтересні роблять. Ні на що не похожі. Це, мабуть, знизу такі більш приправи і чувствується класно. Може, приправи в ці мало положили. Оці бекон, то воно вже багато приправи, класно.
І з крабом мало приправи. Ну, ці лобстери, краби дорогі, часто менше приправ мають кладуть. Вони могли б ціну трохи увеличити, і було б вкусніше, і може більше б даже брали б люди. Бо смаки класні, тільки у деяких трохи приправи не вистачає. А так класно, ну вони і так добрі. Ще би чуть-чуть приправи в деякі додати, було б класно. Отакий був сьогодні інтересний у нас обзор паличків Салют. Даже якийсь смак новий попробували. Ну, я його раніше не пробував. Не знаю, чи новий, ну може і новий. Друзі, до зустрічі.